Нафтобази на Росії горять синім полум'ям. Секретні дрони зі штучним інтелектом нищать енергетичну галузь Росії. Цивільні росіяни вже добре знають шум моторів безпілотників та звуки повітряної тривоги і все частіше прокидаються під звуки вибухів. Що пишуть на Заході про атаки технологічних українських дронів, дивіться у матеріалі «Телеграф». Сміливі українські удари завдають нищівної шкоди по великій російській нафтовій і газовій промисловості, яка, незважаючи на заборони Заходу на імпорт і обмеження цін, залишається найбільшим джерелом доходу для військової економіки Москви. Атаки стали можливими завдяки використанню безпілотників з великою дальністю дії та розширеними можливостями, деякі з яких навіть почали інтегрувати базову форму штучного інтелекту, щоб допомогти їм орієнтуватися та уникати перешкод. Про це повідомляє сі ен ен, цитуючи джерело, близьке до української програми безпілотників. Точність під час глушіння забезпечується завдяки використанню штучного інтелекту. Кожен літак має термінальний комп'ютер із супутниковими даними та даними про місцевість. Польоти визначені заздалегідь з нашими союзниками, і літаки слідують плану польоту, щоб ми могли вражати цілі з точністю до метрів, стверджує джерело. Така точність стала можливою завдяки датчикам дрона. У них є така штука під назвою «машинний зір», яка є формою ШІ. По суті, ви берете поведінкову модель і навчаєте цю модель визначати географію та ціль, до якої вона рухається, розповіла Ноа Сільвія, аналітик Королівського інституту об'єднаних служб Британського мозкового центру. Коли їх нарешті запускають у дію, такі дрони вже здатні визначати, де вони знаходяться. Більше того, такий пристрій не потребує зв'язку з супутником, він повністю автономний, додала Сільвія. Втім, Кріс Лінкольн Джойн, колишній британський військовий офіцер і експерт з боротьби з дронами та штучного інтелекту, стверджує, що рівень інтелекту все ще дуже низький. Такого рівня автономності ще не було в дронах раніше, але ми все ще перебуваємо на ранніх стадіях потенціалу цієї технології, додав він. сі ен ен звернулася до Міністерства оборони України та Служби безпеки України, але ніхто не захотів коментувати використання технологій ШІ. Використання дронів в Україні не є новим. Україна значною мірою покладалася на них з початку повномасштабного вторгнення та спрямувала ресурси на розвиток технологій і домашнє виробництво. Спочатку українці використовували здебільшого стандартне обладнання або для спостереження, або для скидання невеликих бомб. Але з тих пір Україна побудувала повноцінну індустрію безпілотників, що дало технологічну перевагу проти значно більшої бойової сили та краще підготовленого військового виробництва Росії. Західні експерти акцентують, що Україна наносить удари не по сховищах палива, а по дистанційних установках, де сира нафта переробляється та перетворюється на паливо чи інші похідні. Навіщо? Все це дуже просто. Цілі, по яких б'ють українці, потребують багато західних технологій. А в умовах тотальних санкцій Росії зараз важче придбати ці технології. Такий підхід дає Україні більшу користь, адже завдає шкоди більш, ніж просто випадкові удари по ен пе зе, і ринки це помічають. Ми справді сприймаємо це як зміну української тактики, щоб спробувати зупинити фінансування російської військової машини, сказала в інтерв'ю Гелі Макрофт.
Керуючий директор і глобальний керівник товарної стратегії інвестиційного банку R B C Capital Markets. Експерти вважають, що ці атаки можуть мати більший вплив на російську економіку, ніж нинішні санкції. Якщо ви думаєте про санкції, які були запроваджені досі, то це не так, адже вони здебільшого обійшли енергетику. Експорт енергоресурсів, сирої нафти, природного газу, продуктів нафтоперероблення дійсно дав Росії економічний порятунок для продовження цієї війни, пояснила Крофт. Україна каже, що дванадцять відсотків російських нафтопереробних потужностей зараз не працюють. На Росії ж публічно визнають, так, деякі її нафтопереробні потужності не працюють і тимчасово заборонили експорт бензину, щоб уникнути зростання внутрішніх цін на пальне. Ці тижні продемонстрували багатьом, що російська військова машина має вразливі місця, яких ми можемо досягти за допомогою нашої зброї. Те, на що здатні наші власні безпілотники, це справжня українська далекобійність. Україна тепер завжди матиме ударну силу в небі, заявив президент України Володимир Зеленський. Масові українські удари по нафтопереробних заводах спричинили зростання світових цін на нафту. При цьому ціна на нафту Brent цього року зросла майже на тринадцять відсотків. Це змусило політиків у США хвилюватися щодо їхнього потенційного економічного впливу у важливий рік виборів. Не згадуючи ціни на енергоносії, офіційні особи в Вашингтоні заявили, що вони активно перешкоджають Україні завдавати ударів по цих нафтопереробних заводах. Американські та міжнародні санкції, запроваджені з початку війни, були структуровані, щоб утримати російську енергію на ринках. Такою була угода з Україною. Ми даємо вам гроші, ми даємо вам зброю, але ви тримаєтеся подалі від експортних об'єктів, тримаєтеся подалі від російської енергії, тому що ми не хочемо масштабної енергетичної кризи. Якщо ж українці не отримують зброю та гроші, які їм обіцяли, який у них стимул дотримуватися цієї угоди з Вашингтоном, резюмує Крофт. Експертів більше хвилює, що Україна не зупиниться на ен пе зе. Деякі із найбільших нафтових портів Росії, які забезпечують близько двох третин експорту сирої нафти та нафтопродуктів, вже знаходяться в радіусі дій українських безпілотників. Я думаю, що якби у нас був просто один великий експортний об'єкт, вплив на ринки був би значним. Багато з цих експортних об'єктів розташовані поруч із нафтопереробними заводами. І наразі це виглядає як навмисний вибір для націлювання на нафтопереробні заводи. Українські ж офіційні особи визнають стурбованість США, але заявили, що удари триватимуть. Зрозуміло, що ми маємо мінімізувати ці надходження до бюджету і автоматично перекрити пану Путлеру кисень. Тому ми будемо працювати далі, поки країна-бензоколонка продовжує горіти, заявив голова ес бе у Василь Малюк. А як ви вважаєте, що станеться раніше? США нададуть Україні зброю чи згорить п'ятдесят відсотків нафтових заводів на Росії? Діліться вашими думками в коментарях.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.